Всім привіт, дорогі друзі! Сенсаційна новина: Шахтар повертає Педріньйо і підписали з ним новий контракт до 29-го року. Пролонгація контракту, плюс цей футболіст повернеться в Шахтар, і цей бразилець, який може закрити кілька позицій. Якщо чесно, це трошки неочікувана новина, тому що Шахтар інтригував в своїх соцмережах цією новиною. Написали, що чекайте, зараз ми оголосимо щось для вас, і там уже було кілька варіантів. Давайте по хронології пройдемося і, ну, звісно, подивимося на Педріньйо. Що цей футболіст зараз, станом на зараз, може дати Шахтарю, чи можна його заявити до Ліги Європи, до заявки додати. Тому обов'язково, друзі, пишіть свої думки на рахунок цього трансферу. Як ви вважаєте, чи Педріньйо допоможе Шахтарю виграти чемпіонат, можливо, і там дійти, можливо, слідучого сезону по Лізі чемпіонів, чи з цього сезону, якщо його дозаявлять. Тому пишіть в коментарях свої думки, ставте лайк обов'язково і підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Давайте розпочинати. Все розпочалося з того, що 18:08 Шахтар дав, ну, скажімо, інсайт, що маємо для вас таку новину. І чекали десь більше години, щоб це все об'явити. Я поставив тут кілька прізвищ, я думав, що це, можливо, Лацабідзе об'являть, тому що в Телеграмі вони про це не писали. Про Канте там молодого говорили, Батуріна хорват був. От, або з кимось пролонгують знову контракти, це було там з Цукановим, Судаковим і так далі. Да? Можливо, там двох футболістів відразу пролонгували, піддали, о, сенсаційна новина. Я чесно думав, що це, ну, якийсь прикол від Шахтаря. Потім все-таки, ну, там адмін в Телеграмі писав, що ні, не грузин, там і різні підсказки. Я думаю, що, ну, я теж різні приколи кидав, там Рудька, <laughs> 150 мільйонів пролонгація. Ну і в мене залишилось два варіанти: це Батуріна або це реальний трансфер Батуріна зараз в центр поля, тому що вийшла новина, що Marlon gomes, який зараз за збірну Бразилії там грає в молодіжну, він травмувався. Невідомо, скільки його не буде, і тому це для Шахтаря проблема. І зараз, звісно, вони шукали заміну, тому думаю, що це гравець центру поля, точно там не повернення Мудрика, хоча хтось думав, можливо, що таке буде можливо. І я дав голосування, я його вже закрив, 72 голоси, хто встиг проголосувати. Добре, друзі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, щоб бути в курсі всіх подій трансферних в УПЛ. Так от, за Педріньйо проголосувало 62%, за Батуріна 38%. Ну і далі я написав уже свою думку, що я думаю, що це буде Педріньйо все-таки. Потім дав свій інсайт, що це Саша Гладкий, який мав би підсилити напад Шахтаря. Але буквально через хвилину Палкін робить фантастичний інсайт про те, що Педріньйо 2029, і вони повертають цього футболіста. В якому він стані, чим він зараз може допомогти.
Яку позицію точно буде займати в Шахтарі, давайте про це зараз поговоримо. Ну а поки я переходив на Трансфермаркт, оновили інформацію, і Педріньйо, 25-річний бразилець, приєднається до Шахтаря не зараз, а в липні 24-го. Тобто це інвестиція під Лігу Чемпіонів. Тобто не станом на зараз. Ну окей, все одно давайте подивимося, що в Шахтаря буде влітку. На даний момент він грає за Атлетіко Мінейро, на Трансфермаркт коштує 7 мільйонів, 25 років. В принципі, вік доволі хороший. Може закрити любу позицію. Ви пам'ятаєте, він в Шахтарі грав і під форвардом, і зліва міг зграти, і самого форварда він грав в деяких матчах. Тобто це футболіст дуже універсальний. Справа може зіграти, він взагалі на Трансфермаркт як правий вінгер числиться. Тобто Атлетіко Мінейро його використовує на різних позиціях. Це реально футболіст різноплановий, який може креативити і робити різницю на футбольному полі. Немає в нього шаленої статистики, за цю команду він фактично не грає, не знаю, можливо, в нього травма була чи що, там якісь певні проблеми. Але ми бачимо, що цей футболіст, ну, в Шахтарі тоді, коли був, він переходив за 17 мільйонів, тобто Шахтар його поверне, його пролонгували. Ну і чим цей трансфер унікальний? Тим, що це перше таке повернення з тої плеяди бразильців, які не захотіли повертатись в Шахтар. Ні Нереса, ні Маркоса Антоніо, ні Тете, ні Соломона не повернули. Жодних, ні Додо не повернувся, там і інші бразильці, футболісти, Вітао, Марлон і так далі. Ніхто із них не повернувся, не погодився навіть повернутися, як Педріньо зробив це, ну, наприклад, слідучим літом, да, я приїду. Ніхто цього не сказав, тобто Педріньо буде час підготуватися до цього всього, да. І, в принципі, ну, це прецедент, це реальний прецедент. Давайте дивитися, ну, яку позицію, наприклад, уже влітку Педріньо займе в Шахтарі. На Трансфермаркт його, звісно, ще поки немає, але і Палкін об'явив, і Шахтар уже написали, що він приїде точно влітку. Очікується, що він приїде влітку, тим більше контракти всі підписані. Marlon gomes, якого підписали, він точно буде влітку, це нове придбання. Є в центрі поля, ну, ми не беремо опорну зону, ми беремо креатив. Тобто це Криськів, це Судаков, Бондаренко, і зараз ми маємо вже й Педріньо. А Педріньо – це футболіст, який закриває і лівий фланг. Чи буде зліва грати Педріньо? Навряд чи, тому що там конкуренція. Там Егіналдо, Невертон і Кевін. Тобто там бразильці, які будуть закривати лівий фланг. Правий фланг, отут прям є прогалини в Шахтарі, тому що там один Зубков, прибирай Зубкова, нема кого ставити. Швед, ну це несерйозно. Тому, як на мене, Педріньо буде закривати дві позиції в Шахтарі. Це центральний атакувальний, після того, як Шахтар продасть Судакова, я думаю, що влітку це станеться. Тобто Педріньо закриє відразу дві позиції. Він буде закривати і Цапа, якщо вдруг там, якщо якісь будуть проблеми там з Бондаренком, з Марлоном Гомішем, дивлячись, де вони будуть грати. І правий фланг Педріньо спокійно може закрити фланг саме Зубкова, тому це дуже крута інвестиція для Шахтаря уже в майбутнє, тобто під Лігу Чемпіонів, але щоб потрапити в цю Лігу Чемпіонів, Шахтарю потрібно виграти чемпіонат. Тоді Шахтар, можливо, потрапить навіть напряму і отримає там кошти, да, від УЄФА, і вже з цими бразильцями буде грати. Плюс важливо сказати, що Педріньо – це футболіст, це бразильський футболіст уже з досвідом гри в Лізі Чемпіонів. Він грав при Де Дзербі, І це футболіст, ну, вже сформований, йому 25. І якраз він може стати от таким собі досвідченим вожаком бразильців, оцих молодих, які зараз в Шахтарі є, і Кевіна, і Егіналдо, і Невертона, і того ж Педріньйо, тільки лівого захисника, і інших, можливо, гравців, які будуть приходити. Тобто це футболіст, який вже знає, що таке Шахтар, і їхню філософію, да, і, в принципі, як воно грати в Лізі Чемпіонів. Тобто футболіст, який може десь допомогти оцим молодим бразильцям саме в Шахтарі, і в ментальному плані, і в ігровому плані, в Педріньйо теж досвіду вистачає. Тому це в будь-якому випадку дуже круте повернення. Було б добре, якби всі бразильці повернулися в Шахтарі, вони змогли їх знову засвітити і продати, але поки що прецедент лише один. Подивимося, що буде далі в Шахтаря влітку вже. Звісно, там будуть придбання, там і на вихід будуть трансфери, я думаю, Судакова тримати буде складно. Тому, друзі, слідкуємо за ситуацією. В будь-якому випадку це дуже і дуже крута інвестиція і повернення хорошого футболіста, хоч і через півроку. Ну а зараз Шахтарю треба готуватись до Марселя. Проблема, звісно, що Marlon Gomes не зможе прийняти, скоріш за все, участь в перших матчах, тому є Кевін, є нове придбання Кевін. От, і ми вже подивимося на нього проти Марселя. Чи зможе Шахтар цим складом, який зараз є, обіграти Марсель? Покаже гра, тому що ми не знаємо. По товариським матчам, ну, складно зрозуміти, по предсезонним матчам, в якій точно формі знаходиться Шахтар. Уже подивимося безпосередньо під час гри, друзі. Тому слідкуйте. У мене буде пряма трансляція до цього матчу, будемо обговорювати склад і під час гри для вас буду коментувати. Тому підписуйтесь на Telegram, на канал прямо зараз, щоб не пропускати вихід відео і прямих трансляцій, які у нас є по матчам Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, тому що там грає Шахтар, і інших матчів, наприклад, УПЛ скоро теж поновиться. Тому всіх запрошую, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього трансферу в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.